Привіт! Приготуємо ось такий хлібчик, він не потребує особливих навичок чи технік у його приготуванні. Готується досить швидко та легко. От коли хліб щойно випечений, він м'якесенький та ще й з додаванням підсмаженої цибулі, досить гарно доповнить вашу основну страву. А випікається такий хліб просто на воді, без додавання ні сироватки, ні молока. Вода має бути ледь тепленькою, до неї додайте цукор і дріжджі. Гарненько перемішали, щоб дріжджі розійшлися у воді, а тільки після цього додаються наступні інгредієнти. Борошно, його потрібно додавати в 2-3 етапи, після кожного з них гарно вимішуєте. Інколи вимішую тісто лопаткою, так мені зручніше, але якщо ви до цього не звикли, робіть руками. Після наступної порції борошна тісто стане, звичайно ж, густішим, лопаткою вимішувати стає важче, і далі я перейду до вимішування руками. Додам ще решту борошна і вимішую. Якщо ви бачите, що тісто залишається ще трохи липким після того, як ви ввели в нього всю кількість борошна, можна ще трішки його додати, грамів 20. Все залежить від вологості борошна. Далі саме на цьому етапі додаю сіль та знову вимішую протягом 1-2 хвилин. Також можна додавати і олію, приблизно 2 столових ложки. Вона зробить тісто більш піддатливим у роботі, а також сприяє тому, щоб вже в готовому вигляді ваш хліб не так швидко черствів. Вимішуйте ще 2 хвилинки, думаю, цього буде достатньо, щоб повністю все об'єднати. А після цього потрібно дати йому час, щоб він підійшов. Від того, наскільки тепле місце, в якому хліб сходить, напряму залежить, чи буде він кришитися. Краще, щоб хліб сходив у ледь теплому місці. А доки хліб сходить, вам потрібно нарізати та обсмажити цибулю. Візьміть цибулю середнього розміру та наріжте на кубики теж середнього такого розміру, невеликі і не малі. Минуло 45 хвилин, тісто вже гарно підійшло, далі притрусіть стіл борошном та викладіть на нього тісто. Його просто потрібно трішки обім'яти, щоб тісто позбулося тих пухирців газу, який утвориться під час сходження. Цей процес називається дегазація. Для несолодкої випічки цього достатньо.
Ну от і все, тісто гарно вимішане, тепер можна вже формувати хліб. Поклали тісто перед собою і далі розкатуєте. Надто тонко розкатувати зовсім не потрібно, товщина тіста має бути приблизно 2-3 см. От розкатуєте просто так, щоб вам вистачило місця розподілити по ньому цибулю. На даному етапі цибуля вже має бути повністю охолоджена. Обсмажувати потрібно ось до такого золотавого кольору, так щоб цибуля була подекуди навіть підсушена така. Краще буде, щоб вона була підсушена, чим м'якенька. Розподіляєте ось так просто, але трішки не доходячи до краю. Скручуєте тісто ось так, просто рулетиком. Від того, що цибуля смажилась на олії, вона жирна, в тісті, де трапляється цибуля, можуть утворюватись пустоти. На смак це, звичайно ж, не впливає, але якщо ви хочете позбутися цього, то цибулю потрібно відсідити або ж якось підсушити, щоб вона була більш сухою. Вкладаєте у форму, змащену олією, і далі потрібно йому дати ще трішки підійти. Накрили харчовою плівкою або ж рушничком і відправляєте в ледь тепле місце. Ваша майбутня хлібинка має підійти майже аж до самого верху, ну, приблизно ось так. Далі, щоб прикрасити хліб різними зернятками, я змащую його водою. Поверхня стає більш липкою і таким чином зернята гарно прилипають. В даному випадку я хочу прикрасити кунжутом. Під час випікання він гарно підсмажиться і це буде дуже смачно. Також я додала насіння гарбуза. Воно не тільки смачне, але й корисне. Загалом ви можете додати будь-яке насіння, яке у вас є, чи то соняшникове, чи будь-яке інше. Все одно буде смачно, ось повірте. Випікається така хлібинка приблизно 40-45 хвилин при температурі 180 градусів.
Ось подивіться, яка вона красива, золотава. Від того, як саме ви формуєте хлібину, залежить і результат. Якщо ось так зробити, як показала я, викласти цибулю всередину та скрутити в рулет, вона вся залишається всередині. Якщо ж змішувати її просто з тістом, так теж можна робити, але все ж таки я так не рекомендую робити, оскільки та цибуля, яка буде торкатися до стінок форми або ж знаходитиметься на поверхні хлібинки, на верхівці, може підгоріти під час випікання. Тож краще розподіляти її на розкатане тісто та скручувати в рулет, як я й показала. Хочеться ще раз показати вам, що ви можете отримати. Це м'якенький, пухкенький хліб з достатньо великими порами. І от бачите, він майже не кришиться, оскільки сходив він так, як має бути, у ледь теплому місці. Кожен шматочок можна розкрутити ось так, ніби як равлика, і далі смакувати. Всі інгредієнти та пропорції до них, як зазвичай, напишу в описі. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися, щоб не втратити рецепт. Також буду щиро вдячна за лайки та поширення мого відео. А я дякую всім за перегляд і смачного!